74-річну жінку знайшли мертвою у колодязі сусіди, коли хотіли загасити її палаючий будинок. Іван прокинувся посеред ночі від гучного тріскоту. Виглянувши на вулицю, побачив – горить сусідська хата.
Я б думав, що в хаті є внука і жінка. Думали, залють водом і витягнуть. Во, і вони до колодязі і води набираються. Во. Потім засвітили фонариком, а там от людина.
Тіло господині витягнули правоохоронці, а селяни тим часом гадають, хто ж скоїв страшний злочин.
Вона мала гроші і носила коло себе. І так кому-небудь розказувала, що о, маю гроші, маю гроші і не маю де їх сховати, і боюся вдома тримати.
Після страшної ночі село завмерло від жаху.
Дуже найстрашно. Я перше, чи жінка, чи діти, чи вечором до магазину, чи що, чи на двір вийти. Так ніхто не вийде, смеркається, ніхто не вийде. Я маю таку більшу собаку, я її спускаю ночі собаку.
Результатів експертизи правоохоронців ще немає, як і свідків та слідів злочину. Спокій селянам тим часом охороняє посилений наряд міліції. Роман Поронюк, Олеся Турчин, Львів ТБ.